Я українець, вірою і кров'ю, моє коріння тут, у цій землі, вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я українець, смутком оповите.
Мати Україно, дякую уклінно, що не забуваєш воїнів, синів. Найкраща дяка в світі, в цвітінні розмаїті, квітуй, буяй, хай ллється пташиний дивний спів, щоб з чистого паперу наперекір химерам постала над, земле, над землею у величі сповна. Козацька кров пролита, попроростає жито в той час, коли нарешті закінчиться війна. Яскраве сходить сонце, приносить день віконце, під променем яскравим розсіюється дим, а золотим колоссям, немов би стоголоса, говорить Україна загиблим вартовим.
І такими будуть правнуки мої.